Дніпро – ріка, Дніпро є місто, Дніпро – легенда й шлях козаків. Ріки ж історія терниста, і місто нині жертва москалів. Були тут скіфи і сармати, і готи були германські племена. Багато хто хотів цей край зайняти. Сьогодні ж це Московії орда. Ще за часів Хмельницького Богдана вкраїнське військо із Січі давали добре прочухана усій москальській саранчі. Не маючи в душі святого нині, ракетний залп ведуть з усіх стволів. Щодень везуть героїв в домовині, і льються, і льються сльози матерів. На вулицях Дніпра гуляють діти, не дивлячись на те, що йде війна. А хтось лишився удома посидіти. Страшним цей день зробив снаряд Х-22. Сльози батьків, сім'ї, родини. Біда підкралась нездаля, а від сусідської скотини, того загарбницького москаля. З давніх давен ці недолюди дивилися за наш паркан. Пролізти намагались всюди, однак отримували по мозгам. Хіба щось є у тих дурних макітрах? Там розуму нема ні сліду. Свідомість вся у телетитрах, і сліпо вірять бункерному діду. Коли настане кара цим чортам пекельним? Коли заплачуть кров'ю їхні матері? Коли скінчиться обстріл корабельний? Коли затихнуть ті гармати і літаки? Немає мудрих слів на ці питання. Ніхто не зна, коли наступить те коли. А поки й далі будемо через зітхання допомагати війську і працювати, як воли. Багато назв носило місто. Була й імперська, Катеринослав. Та все ж найбільше до душі й за змістом Дніпропетровськ, Дніпро та Січеслав. Без сумніву, все буде Україна. Паде додолу місто на болоті, і Дніпровська набережна та зацвіте єдина, яка у нас найдовша в Європі.